Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, ну що, друзі, ми сніданком продовжуємо і продовжуємо нашу однією з найулюбленіших рубрик «Щоденники війни». Ви зараз побачите фото, яке, я впевнена, точно впізнаєте, тому що воно насправді тоді, коли з'явилося, облетіло всю Україну. От, власне, це Краматорськ і дівчина, яка несе в рюкзаку туристичному цього величезного пса.
О, так.
Звати цю дівчину Аніта, ми її знайшли. І от насправді вже два роки, як Україна для неї стала рідною, хоча сама вона взагалі з протилежного куточку світу. От два роки Аніта тут, два роки вона допомагає українцям на лінії вогню, а віднедавна її усюди супроводжує ще один милий песик на прізвисько Крихітка Диявол. Таке собі прізвисько, так.
Ну, трохи є там, да.
Але все одно ми вас...
Д'яволь, д'явольської такої, знаєш, погляду.
<laughs> Ми хочемо вас познайомити з цією прекрасною героїнею. Подивіться, вона надзвичайно смілива, і я впевнена, вам сподобається ця історія.
Вона не українка, але повномасштабне російське вторгнення теж змінило її життя назавжди. Аніта покинула своє рідне місто на березі океану і проїхала чотири тисячі кілометрів, щоб допомагати країні у війні.
I'm very happy, and even after the war, I, I want to live in Ukraine and I want to uh, have my home in Avdiivka.
Я дуже щаслива зараз, і після війни я хочу жити в Україні. Хочу мати будинок в Авдіївці і жити саме там.
It's where I want to live. People call me Tiorda.
Мене називають Тіорда, мені двадцять чотири і я з Португалії.
Uh, I'm twenty-four years old and I'm from Portugal. So Tiorda is Android backwards, and uh, basically Android is like a skillful person, someone that does a lot of things at the same time.
Нікнейм Тіорда – це від слова «андроїд». Якщо прочитати його задом наперед, людина, яка може робити сто задач одночасно,
I think it matches with my um, personality.
ну і в цьому вся я.
В Португалії у Тіорди було безтурботне життя, навчання в університеті, музичні виступи з оркестром, друзі, родина. Але коли все трапилося, новини про Україну не давали спокою дівчині.
I didn't add actually like a connection with Ukraine.
В мене ніяких зв'язків з Україною, жодних родичів.
I don't have family.
В березні дві тисячі двадцять другого року вона прийняла рішення, про яке повідомила лише посольство Португалії. Вона їде в Україну.
I'm young, I, I have time. So I was like, maybe I can do something.
Подумала, що я молода, в мене є час, і я можу допомогти чимось.
So I came and I was only supposed to stay here like one or two months.
Я їхала на місяць-два.
I called my parents saying, uh, I'm going to Ukraine.
Я сказала батькам, що їду в Україну, коли вже була на польському кордоні.
<laughs> Because my parents thought I was in having classes when I came.
Вони думали, що я на навчанні.
The first time when I crossed the border, I remember I was in a bus.
Коли ми перетнули кордон, то в автобусі були переважно літні жіночки.
There was uh, more like older ladies, uh, <laughs> and everyone gave me so much food.
І вони всі мене підгодовували.
And they gave me these sandwiches with like cucumber.
Ці бутерброди з огірочками були такі смачні.
They were so good.
Я думаю, що закохалась в Україну з того самого моменту.
And I, I think I fell in love in the, really, in the first like moment.
Свою магістратуру з маркетингу Тіорда закінчувала вже в Україні дистанційно. Між волонтерським штабом та допомогою у воєнному госпіталі в Києві та виїздами по всій країні.
I moved to Kharkiv, Uh, region when it was the um, offensive in Kupiansk in twenty twenty-two.
Я переїхала до Харкова, коли почалася наступальна операція в Куп'янську.
Then I went to Kherson uh, before the liberation, and I was there when it was the liberation, and we were helping distributing aid.
Потім була в Херсоні перед деокупацією. Ми роздавали допомогу, коли місто звільнили. А з початку двадцять третього року переїхала на Донеччину.
And then I moved uh, to Donetsk region. I've spent most of my time in uh, Kramatorsk.
Більшість свого часу я в Краматорську.
Саме там дівчина зустріла свою вірну товаришку – собаку породи маламут Сєвєродонецька на прізвисько Бебі Девіл.
She lived at the front line with the boys for one or two months.
Її знайшли іноземні військові на фронті, і вона жила з ними пару місяців.
Um, and then it was very difficult for them. So I met Baby Devil.
Але їм було важко, і з травня дві тисячі двадцять третього року я почала піклуватися про неї.
I really liked her, and she's been with me since then. I think it was in May.
І так сталося, що саме ця собака врятувала португалку у найстрашніший момент її життя в Україні.
When was the attack uh, to Ria, the restaurant in Kramatorsk?
Коли ракета влучила в піцерію в Краматорську, вся моя команда була там, а я саме в той момент паркувалася.
All my team was there, and I was parking the car. I was late. I was supposed to be there twenty minutes before the time I arrived.
Я запізнилася на двадцять хвилин.
Yes. Actually, the reason I was not there, it was because of my dog, because that day she was in the mud and she was so dirty and she was smelling so bad.
І я запізнилася саме через собаку. Вона була дуже брудна і смерділа, тому я сказала друзям, що зараз помию її і приїду на вечерю.
I need to go home and wash her, and I will come back for dinner. If Baby Devil was not stink, I would have been uh, uh, there.
Якщо б не Бебі Девіл, я б точно вже була всередині. На щастя, всі мої друзі теж вижили.
Everyone uh, was, is alive. She's my family, everyday partner.
Ця собака – моя сім'я, де б я не була, вона завжди зі мною.
She every everywhere I go, she comes with me.
Тіорда навіть приловчилась перевозити тридцятитрьохкілограмову крихітку в громадському транспорті.
Every time I go to the train station, I put her inside of the backpack, and she goes all happy.
Коли я їду потягом, то саджу її в рюкзак, і вона щаслива.
А ще дівчина жартує, що це собака-поліглот, бо розуміє українську, англійську і португальську. Саме цими мовами з нею спілкуються і інші волонтери, з якими працює Тіорда.
Смачно? Very смачно.
Окрім мобільної клініки і медсестри, яка надає допомогу тим, хто відмовляється виїжджати з прифронтових зон, проєкту з встановлення кухонних плит в будинках в деокупованих та прифронтових зонах і розподілу гуманітарки, Тіорда започаткувала і власний благодійний проєкт.
We match directly the sponsors with the soldiers, so they can make a, like a personal connection between them, because they can talk, they can share photos and thoughts.
Ми знайомимо спонсорів напряму з військовими, яким потрібна допомога. Вони спілкуються, діляться фото. І коли є цей зв'язок, люди знають один одного, спонсори хочуть донатити регулярно.
When they have this connection, they want to donate like every month. I think helping Ukraine, uh, it's not only about Ukraine.
Я думаю, те, що ми робимо, це не тільки допомога Україні, бо коли я приїхала сюди, то подумала, що ці люди на Україні не зупиняться.
When I came was, if Ukraine is taken, you know, these people, they will not stop. I don't think I'm wasting my, my best years.
Тому я не думаю, що я марную тут свої найкращі роки.
I think I'm making sure that I will have later on better years.
Навпаки, я роблю все, щоб в нас було краще майбутнє. Я хочу бути тут, щоб побачити відновлення України, і хочу допомогти відновити її.
I want to be here to see everything growing again. So I want to help in that process.
І хоч вже два роки мама Тіорди щодня питає, коли донька повернеться додому, дівчина мріє, що її батьки теж якось приїдуть в країну, до якої вона їхала всього на місяць допомогти, а закохалась назавжди.
Все це кіно, звичайно, але ти знаєш, я дуже багато зустрічаю такої молоді європейської, яка в романтичних таких поглядах вона хоче знайти щось протилежне, що є на її батьківщині. Я коли зустрів хлопця, йому років двадцять два, в потязі ми разом їхали, він їхав до Краматорська з, до свого брата, він пожежник і він пожежник, вони з Ліверпуля. От, і він, він не розуміє українську взагалі, його не розуміють теж, у нього Ліверпуль, там складна англійська дуже. І він при цьому каже, оце місто, Київ, де я хочу жити, оце все. Він нічого не знає про це, він тільки так відчуттями, знаєш, як підліток фактично.
Так.
От, тому що вони ще двадцять два роки підлітки всі, переважно. От, і от є такий, знаєте, попит у молоді на е, геть перевернути своє життя. І вони бачать його тут, що тут б'ється щось таке, вони не відчувають, що це, не знають. А вони не знають купу проблем, нюансів, але отут б'ється щось от таке от.
І вони заради цього готові полишити оту свою якусь таку стабільність більш-менш.
І вони хочуть, та. Та, та. Ну це така, знаєш, юна, молода історія так само, але і разом з тим, що вони тут знаходять те, чого там не знаходять.
Так, мені сподобалось, як вона сказала, very смачно.
От. Very смачно, very смачно.
<laughs> Клас. Аніта дуже крута героїня.
Е, за мить повертаємося. Це сніданок, працюємо в прямому ефірі.